Про те, що ця війна стає глобальною. Мова йде вже не лише про війну на території нашої держави, про війну Росії, про війну інших терористичних організацій. Як ви вважаєте, чи можна е, вважати, чи можна передбачувати, що надалі в подібних організаціях, на подібних зустрічах, якщо так буде продовжуватися в світовій політиці, то питання вектору України, першого вектору України, воно буде знижуватися. І саме тому ми маємо зараз робити таку, таку активність, має їхати президент, і ми маємо підтримувати свою позицію, тому що далі ми не знаємо, що буде, і, можливо, питання війни в Україні, воно буде опускатися, чи ні?
Ну, знаєте, я би от е, сьогоднішній візит е, президента ще розглядав в контексті того, що він буквально пару днів тому, виступаючи перед парламентською асамблеєю НАТО, сказав, коли він е, зазначив, що є е, організація терорист і є держава-терорист.
Угу.
Да? І от е, це, як на мене, абсолютно вірно, маючи на увазі Російську Федерацію. І, як на мене, це абсолютно вірний той контекст, який е, від України лунає зараз для світу. Чому? Тому що, ну, дійсно, шок від нападу на Ізраїль з боку Хамас, він дійсно є. Він дійсно десь з емоційної точки зору картинка перекриває. З емоційної точки зору, ну, геть нерозумний агент Росії пан Орбан задоволений ніби своєю роботою, да, до чого воно призвело. От бачите, да, вже цього, цього немає. Е, і от ми, тобто, так би мовити, звітування перед Кремлем, бачите, ми як, як я зробив, да? Тобто ми от тягнули, тягнули, і от воно, ми так дотягнули до цього моменту, коли дійсно Україна е, пішла. Але е, насправді, як на мене, все ж таки не, ну, не сталося так, як гадалося, що Україна повністю пішла з порядку денного, бо, е, мабуть, може йтися навіть і про посилення. Інша річ, що я бачу, що так, ця присутність українська потрібна і на найвищому рівні. Чому? Тому що деякі наші е, наративи, вони теж не зовсім зрозумілі е, на Заході. І на Заході, і в Ізраїлі, до речі. Чому? Тому що я коли в суботу говорив е, зі своїм знайомим ізраїльтяном, до речі, людиною, яка в, абсолютно в інформаційному полі, да, живе, е, то там, наприклад, цілком очевидний для нас зв'язок, те, що от проросійська пропаганда в Ізраїлі завжди говорила про те, що, ну, бачите, прем'єр-міністр має їздити до Москви, чому там цілуватися з Путіним і ходити з колорадською стрічкою. Для чого? Для того, аби Хамас з Хізбаллою не напали. Насправді це не, це не стало настільки очевидним. Тобто, що це був саме... Там багато говорять про провал, цієї політики безпеки. Але от саме цього наративу там не звучить досі. Uh-huh. І це один момент. Другий момент, наприклад, для світу теж не зовсім поки що зрозуміло те, що ми говоримо от про вісь зла, яка сформувалася. Москва, Тегеран і їхній проксі Хамас з Хезболою. Це теж досі поки що не, не зовсім зрозуміло. Але все ж таки я думаю, що сам по собі порядок денний ізраїльський він не перебуває. Чому? Тому що десь пішло заспокоєння від шоку і от, ну я от буквально тут там сьогодні, вчора теж з іноземцями говорив, вони не вважають з європейцями, вони не вважають, що велика війна почнеться зараз на Близькому Сході. Ну, тут уже інше питання, наскільки ці прогнози можуть виправдатися, да, бо ми бачили, як прогнози по Афганістану, по Ірану, да, вони не, не справдилися. Але е, це той момент є. Тому е, от в цьому контексті, в тому, що ми, е, не всі наші наративи заходять е, до, до кінця, в тому контексті, що є ситуативне відволікання уваги від України, хоча і не стратегічне насправді, а навпаки, можливо, десь і так більш щільно до нас увага, все рівно ця присутність, вона просто зобов'язана бути, і я вважаю, це дуже вірний крок.
Ми, ми до